Дорогі брати і сестри, я б, перш ніж почати роздуми над Словом Божим, хотів би для наших гостей пояснити, що сьогодні в нас незвичайне богослужіння. Сьогодні в нас те, що ми називаємо Вечеря Господня, а ще більш традиційна назва в християнських церквах це називається причастя. Хочу пояснити, що в нашій церкві є особливий порядок участі в цьому служінні. Ми віримо, що для того, щоб людині прийняти Господа, врятуватися і бути в Царстві Небесному, людина спершу повинна, це називається, укласти заповіт з Господом, договір або домовленість. І скріпляється ця домовленість між людиною і Богом, домовленість того, що людина присвячує Богу своє життя, приймає жертву Ісуса Христа і е, приймає обіцянку Бога, що людина буде в Царстві Божому. Ця домовленість скріпляється через обряд хрещення, водного хрещення. В нашій церкві ми проводимо цей обряд тільки для людей, які на це погоджуються. Саме тому ми не проводимо цей обряд з дітьми у возрасті немовлят, у віці немовлят. Тобто ми, ми можемо дітей хрестити, але вже в такому все-таки віці, щоб уже навіть дитина, ну там дванадцять, може, років, десь такий вік, коли вже, ну, все одно вже є розуміння і вже досить серйозне відношення, і е, людина добровільно на це погоджується і виявляє бажання е, укласти з Богом заповіт. Але е, дитина, немовля, яка не вибирає, не знає, що відбувається, ми, ми такого не проводимо. І от після того, більше того, після того, як людина один раз на це погодилася, навіть цього недостатньо для того, щоб бути в Царстві Божому. Тому що людина може погодитися, а потім передумати. І про це є в Біблії уривочок. <clears throat> Я хочу вам прочитати із книги пророка Єзекіїля, Із вісімнадцятого розділу. Господь каже: «Хіба ж хочу я смерти грішника, говорить Господь Бог, чи не того, щоб він відвернувся від шляхів своїх і був живим? І праведник, якщо відійде від правди і буде чинити несправедливо, буде вчиняти усі ті мерзоти, які чинить лиходій, чи буде він жити? Усі добрі справи, які він чинив, не пригадаються. За беззаконня свої, до котрих вдається, і за гріхи свої, якими грішив, він помре. Але ви кажете, несправедливий шлях Господній. Послухайте, дома Ізраїлю, чи мій шлях несправедливий? Хіба не ваші шляхи неправедні? Якщо праведник ухиляється від правди своєї і чинить беззаконня і за те помирає, то він помирає за беззаконня своє, котре вчинив. І лиходій, якщо відвернеться від беззаконня свого, яке вчинив, звершує суд і правду, до життя поверне душу свою. Бо він побачив і відвернувся від усіх злочинів своїх, котрі чинив. Він буде жити, не помре. А дім Ізраїлів говорить, неправедний шлях Господній. Чи мої шляхи неправедні, дому Ізраїлів, чи не ваші шляхи неправедні? Тому я буду судити вас, дому Ізраїлів, кожного за шляхами його, говорить Господь Бог. Покайтеся і відверніться від злочинів ваших, щоб нечестя не стало вам перешкодою. Відкиньте от себе всі гріхи ваші, котрими згрішили ви, і витворіть собі нове серце і новий дух. Нащо вам помирати, доме Ізраїлів? То, бо я не хочу смерті тому, хто помирає, говорить Господь Бог, але наверніться і живіть. Тому Біблія каже, що навіть людина, яка одного разу прийшла до Господа і жила праведним життям, вона може знову піти неправильним шляхом. І те, що всі його заслуги минулі, вони не пригадаються, Господь каже. Це все не матиме значення. Тому ми, всі, хто уклали з Господом заповіт, я це зробив, коли мені було вісімнадцять років, хтось, може, зробив з вас набагато старшим будучи. Ми періодично, можна так сказати, продляємо контракт. Тобто причастя, вечеря Господня – це оновлення заповіту. Тобто ми підтверджуємо те, що ми залишаємося з Богом, що ми продовжуємо йти тією самою дорогою. І тому, тому я звертаюся до наших гостей, які не, не є членами нашої церкви. Якщо ви у свідомому віці не приймали хрещення, не укладали заповіт з Господом, краще вам утриматися від того, щоб брати участь у цьому обряді.
Тобто ви можете залишитися, можна спостерігати, бути глядачами, але краще не, не брати участі в цьому святому обряді, якщо ви не розумієте, що воно таке. Якщо ви не розумієте всієї відповідальності, яку бере на себе людина, яка укладає заповіт зі своїм Господом. Якщо є бажання прийняти участь, то краще пройти весь правильний шлях, підготуватися, якщо у вас є бажання попросити про водне хрещення, яке теж періодично відбувається, підготуватися до нього, зрозуміти все те, що буде вимагатися від вас, як від члена церкви, якщо ви хочете приєднатися для цієї церкви. Якщо у вас таке бажання є, то можна підготуватися, стати членом церкви і потім, потім брати участь у цьому обряді. Але якщо нема цього бажання, нема цього розуміння, то просто послухати, поспостерігати і потім думати далі. Добре? Це я сказав, щоб не було потім ніяких непорозумінь. Гаразд. І навіть члени церкви, для того, щоб підійти до цих святих символів тіла і крові Ісуса Христа, хліба і біблійного вина, тобто виноградного соку, ми повинні пройти ще один обряд, таке якби продовжене хрещення. Ми б навіть не знали про те, що воно є, і не, знаєте, у кожної, у кожної конфесії є такі свої традиції, як проводити причастя. І це наша така особливість, що ми, ми проходимо ще один обряд. І ми б не знали навіть про те, що воно є таке, якби не було в Біблії Євангелія від Івана. Тому що це, цей епізод, він описаний тільки там. Я вважаю, брати і сестри, що для того, щоб це не було просто, знаєте, формальний обряд, тому що це, знаєте, Біблія, вона багато разів каже, що просто виконування ритуалів, воно нічого не дає саме по собі. Якщо у людей нічого не відбувається в серці і в голові. То щоб нам розуміти, що, що, що означає цей обряд, я недавно прийшов для висновку, для цього потрібно знати все Євангеліє від Івана. Для того, щоб зрозуміти, що, що, що це Ісус зробив для своїх учнів. І я б хотів зараз, я якось уже, ми з вами якось уже присвячували проповідь Євангелію від Івана, але сьогодні я б хотів би нагадати вам деякі речі.
Дослідники кажуть, що, я думаю, якщо ви прочитаєте Євангеліє від Івана, ви переконаєтеся, можна поділити цю книгу Біблії на дві великі частини. Першу книгу, першу частину називають книга знамень, знаків, а другу частину називають книгою слави. То що таке книга знаків і що таке книга слави? В першій частині описуються сім великих чудес Ісуса Христа. І вони в Євангелії від Іоанна називаються знамення або знаки. Тому що кожне з цих див, у нього був якийсь глибокий символічний зміст. Тобто це не просто такі були чудеса заради чудес, а з допомогою цих чудес Бог доносив якусь важливу істину. І кожне з цих чудес було більше, ніж попереднє. Найперше диво в Євангелії від Івана – це Ісус обертає воду на вино, на весілля. Це найперше диво. А останнє диво – це воскресіння Лазаря із мертвих. Тобто останнє диво, сьоме, найбільше, це те, що людина була мертва чотири вже дні. І ви знаєте, євреї, вони вірили, що ще, от, ну, я думаю, вони відрізнялися від нас, тому що взагалі важко повірити, що людина воскресає. Але євреї вірили, що три дні, якщо людина мертва, вона може ще воскреснути, а вже якщо чотири, то вже все. І от Ісус, Він саме на четвертий день воскрешає Лазаря. І ви знаєте, який висновок у книзі Івана, в Євангелії від Івана про, про ці всі чудеса Ісуса Христа? Я зараз вам прочитаю. В дванадцятому розділі, це десь середина книги, апостол Іван закінчує книгу знаків і готує нас до того, щоб ми зрозуміли книгу, яка називається Книгою слави. І ось що він каже. Багато див звершив він перед ними, а вони не вірували в нього. Ви знаєте, я, я буває задаюся питанням, що мені потрібно для того, щоб підтвердити те, в що я вірю?
Апостол Іван каже, Ісус обернув воду на виноградний сік. Ісус повернув зір людині, яка була сліпа з самого народження. Ісус підняв на ноги людину, яка була паралізована тридцять вісім років чи сорок два? тридцять вісім років. Ісус воскресив людину, яка була мертва чотири дні, поховали вже. Іван каже, і вони в нього не повірили. Тобто, розумієте, Іван, він пише, це був останній апостол Ісуса Христа, він пише для людей, які не бачили нічого з того, що Ісус робив. І він каже, ви знаєте, те, що ви нічого цього не бачили, не грає ролі. Тому що ті, хто все це бачив, вони не повірили. Було мало. Тобто справа, значить, не в цьому, справа в чомусь іншому. І от Іван, він, він говорить, чому ж вони не повірили в нього. Приводить цитати з книги пророка Ісаї. І в сорок третьому він, тексті він каже, а втім, чимало й старшин увірувало в нього, але через фарисеїв не сповідували, щоб не бути відлученими від синагоги, бо полюбили дужче славу людську, аніж славу Божу. Тобто, бачите, от, отут уже починається перехід до книги слави. Тобто Іван каже, причина, чому люди не вірять в Ісуса Христа, тому що вони славу людську більше люблять, ніж славу Божу. А чому вони більше її люблять? От Іван в другій частині книги, книги показує, що таке слава Божа. Що таке слава Божа? І починається це з тринадцятого розділу. Напередодні Пасхи Ісус, знаючи, що настала година йому перейти від світу цього до Батька, показав діянням, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол був уже вкинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все в його ру-, йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері і знімає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Тобто, дивіться, ось із чого починається книга слави. З того, що Ісус починає мити ноги своїм учням. Тобто, ви знаєте, Папа Римський, той, що зараз, він починав, коли своє, він, він прославився тим, що на початку своєї кар'єри, як Папа Римського, він зібрав десь якихось прокажених і вмивав їм ноги. Тобто він цю ідею взяв у Ісуса Христа. Тобто Ісус таким чином показує, що таке слава Божа. Він прийшов служити людям. Він служить своїм учням. Його учні, видно, що вони дуже-дуже недосконалі люди. Але він їм каже, ви очищені. І далі, знаєте, це, це тільки початок. Далі є кілька розділів, коли Ісус розказує своїм учням, як Він їх любить, як Він їх буде, які випробування на них чекають, і як Він їх буде підтримувати в цих випробуваннях. Він каже, ви отримаєте Святого Духа. Він буде вас навчати, Він буде вас втішати, Він наставить вас на всяку істину. І потім в сімнадцятому розділі Ісус молиться за своїх учнів. І не тільки за них Він молиться, Він молиться за всіх людей, які повірять в Нього в майбутньому. Тобто і за нас з вами теж. В сімнадцятому розділі від Івана молиться Ісус. Потім Ісус іде на смерть заради нас, воскресає і йде і веде своїх учнів у Царство Небесне. Ми з вами ще продовжимо. Є ще одна цікава річ у другій частині Євангелія від Івана. Але це те, що Іван називає славою Божою. Ми люди, які є недосконалі. У нас є потреби, нужда, ми нужденні люди. І от книга слави, вона якраз про те, що Ісус, Він доповнює те, чого нам не вистачає. Тобто все, чого нам не вистачає, все, всі наші недоліки, все покриває Ісус Христос. Це Його служіння, з яким Він до нас прийшов. І це, е, цей обряд ми проходимо перед причастям. Ми миємо ноги один одному, так Ісус сказав, щоб ми це робили. Для того, щоб собі і іншим нагадати, що ми недосконалі, що ми маємо потребу в Ісусі Христі. І щоб ми приймали також недосконалість один одного.
розуміли це, що як Ісус прийняв нас, учнів своїх, так само і ми повинні прийняти один одного. Амінь. Давайте помолимося. Наш великий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти поряд з нами і за те, що Ти відкрив нам славу Твою. Господи, поможи, допоможи нам сьогодні, коли ми приймаємо участь у цьому великому служінні, нагадування про Твою жертву задля нас, полюбити Твою славу. В ім'я Твоє наша молитва. Амінь.
Амінь.